Всім привіт! Мене звати Оля, і у цьому відео я розкажу вам про основні функції навчально-виховного процесу. Навчальний процес як складова частина загального процесу виховання всебічно розвиненої особистості, що відповідає потребам сучасного суспільства, повинен забезпечити виконання цього завдання реалізацією трьох основних функцій – освітньої, розвиваючої та виховної. Головне призначення навчання – це оволодіння студентами основами набутого людством соціального досвіду. Тому освітня функція навчання є основною та визначальною. Реалізація її може здійснюватися в умовах пізнавально-навчальної діяльності під керівництвом викладачів, а також самоосвіти як самостійного керівництва розвитком своєї особистості. Головна мета вищої школи – це стимулювання особистості до самоосвіти як загальної, так і професійної. Самоосвіта – це вид навчання, мета, зміст, форми, методи, умови якого визначаються самим суб'єктом. Реалізація розвивальної функції – це одне з найважливіших завдань, розв'язання якого будується на теорії Виготського. Відповідно до цієї точки зору, навчання і виховання має провідну роль у психологічному розвитку людини. Навчання і розвиток пов'язані між собою, але навчання, випереджаючи розвиток, стимулює його, і одночасно воно само спирається на актуальний розвиток людини. Розвивальний характер навчання передбачає вдосконалення розумових здібностей, які дозволяють людині здійснювати пізнавальну діяльність, яка забезпечує. Перше – це самостійність мислення, швидкість та міцність засвоєння знань, винахідливість при розв'язанні нестандартних завдань, критичність, гнучкість операцій, перенесення прийомів розумової діяльності, доведення вміння робити зіставлення, висувати гіпотези тощо. Друге – це розвиток мовлення, тобто збагачення та вдосконалення словникового запасу, глибоке розуміння змісту знань, оволодіння виразовими засобами мови, влучність та логічність. Третє – це розвиток уяви, фантазії та спостережливості. Четверте – це розвиток пам'яті, почуттів, волі тощо. Виховуючий характер навчання – це об'єктивна закономірність. У навчальній діяльності студенти набувають знань, умінь і навичок, які вже в свою чергу стають базою для формування світогляду, наукових переконань, працьовитості, вольових та емоційних якостей, здійснюється моральне, естетичне, екологічне, трудове та інше виховання, відбувається духовне збагачення та усебічний розвиток особистості студента. Деякі дослідники також виділяють професійну функцію. І її значення виявляється у тому, що навчально-виховний процес набуває професійної спрямованості. І ця функція успішно реалізується лише за умови усвідомлення її важливості викладацьким складом вищого навчального закладу. Це все, що я хотіла розказати по цій темі. Дякую за увагу та до зустрічі у новому відео.